Службовий автомобіль Хмельницької міської ради «Нісан Ліф» на великій швидкості врізається у припаркований КАМАЗ, завантажений деревиною. Кадри, від яких просто холоне кров. На місці гинуть двоє, чотирьох травмованих, а це переважно діти, у важкому стані госпіталізують. За кермом іномарки директор Департаменту освіти і науки Роман Миколаєв.
Згідно висновку судово-токсикологічної експертизи, в крові підозрюваного знаходиться 0,6 проміли алкоголю. Тобто в момент вчинення даної події він перебував в стані алкогольного сп'яніння.
У цій жахливій аварії загинула дружина чиновника і друг сім'ї. Та спершу Роман Миколаєв не визнавав, що саме він був за кермом. Просто стверджував, ніби не пам'ятає. Але після отримання результатів експертиз діватися вже нікуди.
Перше, я хочу молити про прощення батьків Наталі, всіх родичів, хто пережив це горе. Воно буде пекти кожного все життя. Я не заперечую того, що я знаходився за кермом.
Вас підозрюють в тому, що ви керували автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Було таке?
Я випив 3 бокали шампанського.
У судовій залі чимало людей. Колеги підозрюваного чиновника, які прийшли на підтримку свого вже колишнього шефа, навіть відпросилися з роботи, але від коментарів відмовляються.
Без коментарів сьогодні. Ну, тому що це моє право. Я сьогодні вільний від роботи день взяла, вихідний. Все. Я маю на це право.
Ми зібралися тут по своїй волі, у вільний від роботи час.
Прийшли на обрання запобіжного заходу і місцеві активісти. Твердять, ніби інформацію про резонансну ДТП взагалі спершу хотіли приховати представники місцевої влади.
Ми організація, яка, власне, першим написала пост про це ДТП, тому що його намагались приховати. Це в нас 100% інформація, тому що були і покази Миколаєва, що за кермом був загиблий чоловік, як потім з'ясувалось, той навіть не мав водійського посвідчення. І ми спілкувалися з працівниками поліції. Нам ще з самого ранку повідомили, що їм пропонували кошти за мовчання.
На суд прийшла й колишня дружина чиновника з двома синами. Говорити жінка нічого не хоче. А от кращий друг Миколаєва зізнається, це для нього повний шок. Спочатку не вірив, що Роман міг таке скоїти. Зараз засуджує його вчинок.
Ну, якщо не оцінювати те, що він п'яний сів за руль і вбив людей фактично, то це дуже адекватна людина, яку я давно знаю і можу характеризувати тільки з хорошої точки зору. Звісно, засуджую.
До прохань Романа Миколаєва призначити йому домашній арешт суддя не дослухався. 60 діб арешту без права внесення застави – такий вердикт. Тим часом у лікарні і досі рятують життя трьом дівчаткам і одній жінці. Двох загиблих у кривавій аварії поховали сьогодні. Того дня велика компанія поверталася зі святкування дитячого дня народження.